Є знижки на Helpex 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
У Бучі чоловік напав на дружину загиблого захисника та її сина, бо його попросили говорити українською. Сусід 2 місяці готував план помсти, а одного дня прийшов із дерев'яним бруском прямо у квартиру героя АТО для розправи. Жінка та її син отримали серйозні травми та заявили на кривдника у поліцію. Наразі триває досудове розслідування. Чому російськомовного чоловіка так обурило законне прохання спілкуватися державною? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У Бучі вбивають за українську мову. Саме із цих слів розпочався допис постраждалої Валентини Буяло, у якому вона, власне, і розповіла про жахливий напад. Стало відомо, що інцидент стався ввечері 10 жовтня прямо у неї вдома.
До нас в квартиру постукав сусід. Людину ми неодноразово бачили у нас в дворі, під'їзді, також він є в чаті будинкової групи. Тому ніякого страху не було, і ми йому відкрили двері. Зробили крок в коридор.
Коли жінка відчинила двері, перед нею стояв знайомий чоловік.
Цей Андрій, сусід, без будь-якого діалога відразу почав наносити удари по голові зі словами «Тєбє не нравіца, как я разгаваріваю? На каком хочу языке, на том и говорю».
Дружина захисника зауважила, що на розбірки сусід ішов цілеспрямовано та заздалегідь підготованим.
В руках у сусіда був дерев'яний брус, який він взяв заздалегідь із собою. Ця людина навмисно йшла до нас в квартиру чинити з нами розправу. Рускоязичним челюстям байдуже кого вбивати.
За словами Валентини, з чоловіком ще 2 місяці тому вона мала конфлікт. Він підрізав її на дорозі, бо сів за кермо на підпитку. Під час спілкування жінка зробила йому зауваження через мову, якою він із нею говорив.
Конфлікт був вичерпаний. Єдине, що я сказала, що потрібно переходити на українську мову. Скільки ще повинно загинути українців, щоб люди почали спілкуватися нашою солов'їною?
Після цього нібито все було добре. Сусіди нерідко зустрічалися у дворі, віталися і навіть інколи спілкувалися. Втім, як виявилося, чоловік 2 місяці виношував ідею помститися і врешті одного дня напав на родину Валентини. Ба більше, сусід побив не лише жінку, а й її неповнолітнього сина.
Результат розправи сусідом над моєю сім'єю – це черепно-мозкова травма плюс струс мозку. Також у мене інсульт під питанням. Мене госпіталізували у лікарню. Брусом сусід також наносив удари моєму неповнолітньому сину, який кинувся на захист. Дитина також зазнала травм.
Жінка зауважила, що поліція вже відкрила справу у єдиному реєстрі досудових розслідувань. А справедливого покарання для кривдника буде домагатися адвокатка Катерина Українцева. За її словами, наразі триває досудове розслідування. Було проведено вже декілька важливих слідчих дій та встановлено основні обставини нападу. Також адвокатка зауважила, що жити в україномовному суспільстві – це законне право громадян нашої держави, а здійснення нападу та переслідування за мову родини героя АТО, що поклав життя за нас, жахливо.
Відомо, що чоловік Валентини Василь на позивний «Бук» загинув у 2016 році від кулі снайпера під Горлівкою на Донеччині. Був старшим сержантом, служив у 53-й окремій механізованій бригаді.
Я хочу зробити в цій ситуації правильний акцент. В даному випадку переслідування відбулося і незаконне побиття саме за українську мову. За українську мову, а не навпаки. Тобто дуже важливо правильно формулювати і розуміти ці думки, що українці, україномовні в Бучі не б'ють російськомовних і не переслідують російськомовних. Це дуже важлива відмінність, ви маєте це розуміти.
Катерина Українцева розказала, що Валентина та її син пережили горе втрати чоловіка та батька, а потім і окупацію рідного міста, яке боролося за нашу свободу, честь та гідність. Нагадаємо, що російські війська зайшли у місто 27 лютого. Буча була під російським гнітом 33 дні, а 31 березня була звільнена. Після деокупації у Бучі виявили факти масових убивств людей, з яких росіяни відверто знущалися. Також адвокатка наголосила, що про утиски україномовних людей мають знати на міжнародному рівні, щоб врешті показати, що ми не вдаємося до пригноблення російськомовних у той час, коли до таких злочинів нерідко вдаються вони.
В даному випадку відбулося страшне. Ну, просто я вважаю, що це взагалі, це потребує не просто розголосу там в Фейсбуці, це потребує розголосу на телеканалах, в усіх меседжерах, це потребує розголосу, щоб міжнародна спільнота теж розуміла, що зараз у нас відбувається переслідування саме україномовних, а не навпаки. В Україні відбувається, виходить переслідування україномовних.
Скандал через мову не так давно розгорівся і в Одесі. Там відвідувачка магазину одягу називала українську мову телячою та запевняла, що в Одесі такого ніколи не було.
Мова – это говяжий язык. Если бы мы с вами жили по-человечески, наверное, мы бы с вами договаривались, так как все нормальные люди. А когда это вот здесь одна прямая в голове мысль, что мы будем жить лучше за счет вас,
Не нервуйте, будь ласка, розмовляйте на тій мові, як вам зручно. Ми вас не заставляємо ні в чому.
а попробуйте вы меня заставить. Слышите?
Ви говоріть на тій мові, яка вам зручна.
Да, в Одессе всегда такое, никогда такого не было.
Я розмовляю на тій мові, яка мені зручна.
Здесь четыре общины всегда жило.
На відео, що розлетілося мережею, відреагував і уповноважений із захисту державної мови. Тарас Кремінь звернувся до Національної поліції з проханням вжити заходів у відповідь на приниження працівниці одеського магазину, яка спілкувалася із клієнтами українською.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що мовний скандал розгорівся в Одесі між таксистом та його пасажиркою. Чоловік спершу заявив, що не розуміє українську мову, а потім і взагалі висадив дівчину з авто. Мовляв, не буде її вести далі. Чим закінчилася сварка? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Не так давно у Дніпрі стався ще один жахливий напад на дружину військового та учасницю мітингів у підтримку військовополонених Лесю Волобуєву. Кривдником дівчини виявився нетверезий сусід, у якого все схвачено у поліції.
Повертаючись додому одного вечора, ти стаєш потерпілою прямо біля свого під'їзду, бо твій п'яний сусід, будучи в компанії родини і друга, безжально б'є тебе руками та ногами. А жодна людина, яка знаходиться поруч, не має до цього діла. Всі просто за цим спостерігають.
Дівчина поверталася ввечері після прогулянки із собакою. Перед хвірткою, яка веде до під'їзду, їй трапилося двоє чоловіків та двоє жінок. Чолов'яга із цієї компанії намагався погладити собаку, на що дружина захисника зауважила, що не дозволяє чіпати тварину без дозволу. Це спровокувало агресію у сусіда.
Нападник перегородив мені прохід до хвіртки та не пропускав. Я просила пропустити мене, а він питав, що я йому зроблю. Я намагалась пройти, просила його супутниць якось вплинути, але з їх боку не було жодної реакції, голосно кликала на допомогу сусідів, та ніхто мене не чув. Нападник підіймав руку догори і поводив себе зухвало та агресивно.
Дівчина дістала спрей антиперспірант, аби показати, що буде оборонятися. Втім, не думала його використовувати. Коли нападник почав до неї наближатися, все ж вдалася до крайнощів. Вочевидь, це і розлютило чоловіків. Тож один із них, від якого тхнуло алкоголем, кинувся на дівчину із кулаками.
Я побачила, як чітко в мене летить міцно зжатий кулак правої руки. Два удари прийшлися в голову, від чого я відразу впала на землю. Нападник продовжив бити мене лежачу, бив ногами, мінімум два удари ногою. Інші три особи не намагалися зупинити чи завадити нападнику. Коли він закінчив бити і відійшов, я спробувала встати і зрозуміла, що я вся в крові та що мені треба тікати. Нападник сказав, що битиме мене кожен раз, як бачитиме.
Результатом зухвалих дій чоловіка стали зламана рука у дівчини, розбита голова, сколи на зубах, синці та голові і забої по всьому тілу. Одразу після побиття Леся викликала поліцію, аби та розібралася із нападником. Втім, бездіяльність правоохоронців її вразила.
326-й наряд патрульної поліції, прибувши на місце злочину, абсолютно нічого не робить і їде далі. А нападник гучно хизується, як він побив дівчину і що йому нічого за це не буде.
Дівчина заявила, що у той вечір чоловік прописав два ляпаси і своїй коханій, що стояла поруч. З її слів, нападник вже має відкриті кримінальні справи і спокійно продовжує скоювати нові.
Ба більше, свою зухвалість він демонстрував навіть у залі суду. Чоловік вважає себе невинним, а свідки з його сторони дають хибні показання. Леся пояснює, що нападника все ж взяли під варту, втім, чи надовго.
Наразі він знаходиться під вартою, але дуже бажає вийти і буде намагатися все для цього зробити.
Чи понесе справедливе покарання чоловік за побиття родини загиблого атовця? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 230 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.